Конфлікт і булінг. Де ж проходить межа? Іноді ми думаємо, що конфлікт і булінг – це тотожні поняття. Давайте звернемося до наших експертів-учнів та зрозуміємо, що таке конфлікт, а що таке булінг, та чим вони відрізняються один від одного.
Булінг і конфлікт мають свої ознаки.
Сторони мають чіткі ролі: агресор і постраждала сторона.
Ознака конфлікту – вільне вираження думок кожної сторони.
Конфлікт – це одноразовий, неповторювальний акт.
Булінг – це тривалі повторювані дії.
Конфлікт – це незгода, розбіжність думок.
Булінг – це агресивна поведінка з метою завдати шкоду.
Конфлікт – це рівність сил, здатність кожної зі сторін впливати на процес конфлікту.
Булінг – це нерівність сил, різниця у фізичному стані, стані здоров'я.
Конфлікти – це поодинокі випадки без мети завдання шкоди.
Якщо це не булінг, то ролі учасників не розподілені.
Що робити, якщо дитина розповіла вам про неприємну ситуацію, що з нею відбулася, а ви не знаєте, як реагувати, булінг це чи конфлікт? Ми радимо задати вам декілька уточнюючих запитань, щоб в цьому розібратися.
Наскільки сильно переживає дитина щодо агресивної поведінки до неї? Чи знає, як себе захистити?
Чи складно дитині самостійно зупинити агресивну поведінку агресора?
Увага! Булінг ніколи не припиняється сам по собі. Потерпілому мають допомогти вчителі, психолог, поліція, батьки.